Іван Соболевський, Тетяна Дем'янчук. Здобувачі освіти Овруцького ліцею номер три. Навчаються у другому А класі. Дружать з дитинства. Полюбляють працювати в парі. Декламують поезію Івана Франка «Червона калина».
Червона калино, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся?
Не жаль мені цвіту, не страшно і грому, і світло люблю я, купаюся в ньому.
Чи жаль тобі цвіту, чи радощів світу, чи бури боїшся, чи грому з блакиту?
А вгору не пнуся, бо сили не маю, червоні яйці додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара. Ти ж мене, дубе, оцінив, мов хмара.